Полтавські правоохоронці затримали квартирних крадіїв, на рахунку яких близько 50 злочинів. Обом підозрюваним по 25 років. Діяли у Полтаві та Полтавському районі. Упіймали чоловіків, коли вони йшли на скоєння чергового злочину.
Ми проникали в квартири за допомогою взлому дверей. Звідти ми виносили золото, техніку та гроші, які потім реалізовували в ломбарди та гроші витрачали на власні потреби.
Двох підозрілих чоловіків з великою сумкою в руках зупинив патруль. При огляді виявилося, що у сумці спеціальні інструменти, які злодії використовують для проникнення до помешкань.
Дані особи затримані в установленому законом порядку, вже дають відповідні свідчення. Все це підтверджується проведеними обшуками в їхніх помешканнях. Виявлено ряд речових доказів, які безпосередньо були викрадені з помешкань громадян. Також є відповідна доказова база, де в які місця здавали викрадені ці особи.
Обоє затриманих раніше притягувалися до кримінальної відповідальності. Квартирні крадіжки скоювали протягом року. Нині їм загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Обоє знаходяться у слідчому ізоляторі міста Полтави.